Добрий день. 10 вересня, Полтавська область. Деякі яблука хочу показати в цьому відео. Так я і не збирався про яблука, бо попередні роки показував. І повторюватися практично немає сенсу. Але ж деякі такі, ну просто красунчики яблука, що, як кажуть, гріх не зняти. Дельбар Жюбіле. Зимове, ранньозимове. Ну, на даний момент вже практично стигле. Ну, ще трішки можна зірвати, полеже, все раніше достигає. От, то шершні достають. Ну, краще зірвати, тим більше вже воно в тій стадії. Дельбар Жюбіле. Рік такий, що не забарвлюється, бо теплі ночі. Але ж, от амброзія. Амброзія вже на 10 набрала доволі гарний вигляд. От. Так що я їх теж, мабуть, позриваю вже. І хай вони полежать. Ну, красунчики, така м'ятинка. Амброзія. Так, це Лігол. Забарвлення не набрав. Дуже велетенські яблука. Але вже сипеться. Ну так в цьому році вийшло. Так, ну в цьому році що виходить? Все раніше достигло. Ну, не варто ждати його так, як ми збираємо в жовтні, вересень, початок вересня. Ну, якщо вони вже в такій стадії, що треба обірвати, значить треба обривати. Є приміщення холодне, дуже добре буде. Немає, ну, значить, раніше достигне, раніше треба спожити. Такий рік. Лігол. Уже з таким забарвленням вже більш-менш нічого. Буде воно добре. Не знаю, наскільки воно пролежить. Але нормально.
Так, і ось іще одне КВ Смолінг. Це теж зимове, це колоновидна. Колоновидна яблуня. Ну, знову ж таки, все достигає раніше. Зараз я, мабуть, покажу. У мене тут на дереві іще дещо є. Вони, ну, на одній деревині більш достигли. А, це груша ось така колоновидна. От. Це райська колоновидна яблунька. І ось КВ Смолінг. Ось такий вигляд. Тут ще більш-менш нормальні висять. От. А там вже достигли. Ну, на якому місці, який полив, який той. І от це те саме яблуко. Дуже велике таке, гарне зимове, ну, вийшло осіннє в цьому році. Так, ну, руки вино. Вино зараз процес винний іде. Так, що у нас далі? А, Дельбах Джубіле. Яблуко середньої щільності, кислоти мало, ароматне, солодке і, ну, щоб довго лежало так, мабуть, ні. Ну, до Нового року лежить. Ну, яблука дуже крупні, красиві, ароматні. Ну, от амброзія. І амброзія. У цьому році вона доволі гарненько в мене показала, такий рожевий колір має. Навіть такий більш до червоного. М'ятинка тверде на даний момент. Ось я тут червиве спробував. Да, дійсно в ньому, ну, все є. Те, що мені подобається, це хрусткіт, це багато соку і насичений такий яблучний гарний аромат. На запах пахне, ну як європейське яблуко, так. Щоб такого аромату сильного не йде, але ж добре. І тут у мене таке красиве яблучко. Це Озарк Голд. Я його вже зірвав і вилежалося в мене, і продав його. А оце одне яблучко просто не побачив. І думаю, ну я його і покажу в цьому році. Бо відео я в цьому році за нього не знімав.
Зразу воно мені так, в перші роки, це років 5 воно в мене вже є. Зразу не дуже й сподобалося. Я зразу спробував його зберігати, от що, на зиму. Взимку м'якуш розрихлюється, шкурка стає така жорстка, ну як гумова така, а всередині така рихла м'якуш. Тобто зберігати його не треба. Це нормальне, хоч і пишеться, що це зимове яблуко, але це нормальне осіннє яблуко. В даний момент воно тверде, хрустке, от по смакових воно дійсно буде нагадувати амброзію. Ну, амброзія трішки пізніше, а це раніше. Ну, бачите, вигляд, колір, ну, все тут суперово. Озарк Голд. Що ці яблука ще об'єднує? Ну, якщо це ми КВ Іст Молінг приберемо, то це все, що я тут показував, воно не стійке до парші. Треба обробляти. Яблука чудові, гарні, все в них класно. Ну, треба обробки робити. Зараз мода йде, і не мода, і правильно, що йде на те, що повинні імунні сорти бути. Менше обробок робити. Ну, я думаю, і ці пізні яблука, якщо на первинному етапі обробляти їх від парші, то ці інсектициди, вірніше фунгіциди, вийдуть із них, у них же теж сроки є, і доволі буде безпечне і красиве яблучко.